Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для снастей. Це ідеальне рішення для зберігання всього необхідного рибальського спорядження. Ця коробка має велику місткість та розділена на декілька відсіків, що дозволяє організувати та зберігати гачки, приманки, блешні та багато іншого. Водонепроникна конструкція захищає вміст від вологи, запобігаючи пошкодженню інструментів та приладдя. Коробка виготовлена з міцного пластику, що гарантує довговічність та стійкість до зношування. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко переносити її під час риболовлі або транспортувати в рюкзаку.